Всім цінувальникам товарного бізнесу привіт! На вулиці весна, а отже продажі мають стати стабільно високими. Але це в теорії. А насправді це проект, в якому я починаю товарний бізнес з повного нуля і стараюсь дійти до хороших об'ємів та в майбутньому зробити цей бізнес пасивним. Але до цього ще далеко, а поки ми продаємо наші навушники AirPods та будемо пробувати щось нове. В коментарях можете написати найпопулярніший товар зараз і отримати 100 гривень прямо на карту за умови підписки та лайку. А ось цей користувач переміг в попередньому розіграші. Як я вже й говорив, наші AirPods активно продаються. Про це свідчать регулярні продажі. Ось маємо замовлення на AirPods Pro другого покоління і ще одне таке саме замовлення. Чесно кажучи, замовлення приходять регулярно і в кількості не однієї штуки. За це дякую дроперам, які працюють в моїй дроп-групі. До речі, посилання на неї буде в описі під відео. Тому я не бачу сенсу розповідати про кожну продажу, просто подивіться, скільки відправок ми зробили за останній час. Ну а зараз давайте про найголовніше. Поки там AirPods продаються, я вирішив подивитись, що зараз на ринку трендових товарів, та повернутися саме до трендових товарів з Китаю. Все, що для цього потрібно, зайти в Facebook та подивитися, що зараз люди активно рекламують з трендових товарів, та попереходити на різні односторінкові сайти. З цією інформацією, яку я дізнався, я пішов на веб-склад, де вибрав каталог певних товарів, які мені були б цікаві і які зараз в тренді. Товар буде максимально різний, тому обираємо, ставимо найнижчу ціну як для себе та оформляємо замовлення. На 2000 вдалося замовити більше 8 товарів, які, на мою думку, будуть добре продаватися. Надіюсь, це так і буде. Товар вже на пошті, а отже потрібно його отримати. Але розраховуватись готівкою – це кам'яний вік. Тепер у будь-якому магазині чи на пошті можна розрахуватись біткоїном або ефіром. З українським гаманцем Trustee Plus. Все дуже просто. Прийшов на пошту, розрахувався криптовалютою, забрав товар та пішов. А крута реферальна програма дозволить вам заробляти до 45% з запрошених вами людей. А кожен, хто зареєструється за моїм посиланням, зможе отримати бонус у вигляді реальних коштів. Посилання на Trustee Plus в описі під відео. Отже, ми вже вдома і давайте подивимось, що у нас в цій посилці. Я, звісно, приблизно пам'ятаю, але освіжимо в пам'яті і плюс подивимось, скільки це все коштує, буду вводити все на екран. Ну і найперший товар буде ось така ось лампа з зарядкою, з годинником, з підсвіткою. З набору у нас, відповідно, кабель Type-C і сама лампа. Давайте ось так поставимо її. Доволі непогано. Давайте її спробуємо увімкнути. Але для цього її потрібно підключити до живлення. Що можу сказати на даному етапі? Насправді виглядає все доволі непогано. Потрібно, звісно, протестувати, налаштувати будильник. Звісно, протестувати потрібно безпровідну зарядку, ну і подивитись, як загалом працює підсвітка і чи можна її змінювати. Ну і протестити це все, коли буде темно. Лампа працює чудово, є різні режими світла. Я перевірив час, можна налаштовувати. Також будильник, ось тут він працює. Тобто я також перевіряв колонку, зараз не буду включати. Ну і зарядний пристрій також працює добре. Тобто колонка повністю працює, є ще додатковий акумулятор, тобто Взагалі все супер. Далі мені в руки попав ось такий ось масажер для шиї. На сайті він коштує 225 гривень. Рекомендована ціна для продажі 350. Давайте загалом подивимось, що взагалі входить в цей комплект і що там є. Почнемо з ось таких липучок, які клеються до потрібного місця на ось цьому масажері. Далі у нас в комплекті є ось такий ось кабель, до якого відповідно кріпляться ці липучки. О, ще що дуже приємно, в комплекті є дві батарейки. Це насправді дуже-дуже приємно, тому що бігти за батарейками не дуже хотілося б зараз. Ну і сам масажер, давайте подивимось на нього. Так, він виглядає приблизно ось так. Тут є ось такі металеві штуки, які будуть масажувати. І ось така штучка, воно кріпиться ось так на шию і, відповідно, масажує його ось там ззаду. Поки мене все радує, давайте перейдемо до товару, якого я заказав аж дві штуки. Наступний товар, який я замовив, це дві ось таких крутих кільцевих лампи в діаметрі 26 см. На сайті вони коштують 166 гривень. Рекомендують їх продавати за 300 гривень. Давайте перевіримо і відкриємо одну з них. Звичайна лампа зі всіма кріпленнями, невеликого діаметру, більше в комплекті нічого немає. На лампі є ось такий перемикач, яким можна контролювати світло, і ось така вона, відповідно, в діаметрі. Давайте для починаючих тіктокерів чи для підсвітки фону, наприклад, це дуже непоганий варіант. Також її протестуємо зараз. Що стосовно лампи, вона також працює добре, тобто з RGB є різні також варіанти підсвітки, тобто ось можете подивитись ось там. Перевіряли також тримач для телефона, тримає телефон, в принципі, телефон не падає і все з ним добре. Тому ось такі дві лампи у нас є в наявності. Отже, йдемо далі, і наступний товар, на який я покладаю надії, це ось такий вакуумний пилотяг для автомобіля. Виглядає він дуже круто, ціна його не така висока, тому я думаю, він дуже круто зайшов би. І зарядка до нього, я так розумію, він працює від акумулятора, тобто живлення йому постійно не потрібне. Вау! Вау, насправді виглядає він дуже круто. Він на ощуп не дешевий. Як ви бачите, працює непогано. Я говорю, як ви бачите, працює доволі непогано. І насправді це дуже-дуже крутий товар. Я б його хотів протестувати справді в машині. Ось така ще є насадка з щіточкою. Також можна зняти щіточку і буде насадка для важкодоступних місць. Наступний товар — це ось така швидка бездротова зарядка. Тут немає що показувати, тобто вона абсолютно звичайна. Зараз я її дістану ось з такої ось коробки. Все дуже просто, підключається до живлення, і ви можете спокійно ставити ось сюди, відповідно, телефон, він буде так красиво стояти і заряджати. Ну і, відповідно, ціна 159 гривень, дуже-дуже навіть непогано. Ну і останній на черзі, але не останній за ціною, це ось такий масажер. Насправді коштує він не так дешево, 350 гривень, рекомендують продавати за 500. Давайте ж подивимось, що у нас там всередині. Тут насправді також нічого особливого, блок живлення, ну і відповідно сам масажер. Виглядає він приблизно ось так.
Я думаю, тут потрібно його тільки тестувати, тому що говорити тут слова зайві, потрібно просто тестувати. Тому переходимо до тестів. Масажер – це, напевно, найкращий товар. Функція масажу з підігрівом моя улюблена. Повірте, протестував я його повністю. Тому терміново потрібно виставляти його на OLX. Після замовлення будь-якого товару я першим ділом що роблю? Правильно, фотографую його та виставляю на OLX. Цей раз не є виключенням, це база, тому що найперше потрібно продавати товар безкоштовними способами просування. Далі я сів і виписав собі два основних способи, в яких хотів би просувати товар в цьому відео. Перший безкоштовний – це, звісно, TikTok. Тут можна дуже багато отримувати замовлень і головне безкоштовно. Головне – зробити крутий креатив. До речі, про цей спосіб продажу розповідав в попередньому відео про заробіток на TikTok, тому можете перейти по посиланню та подивитись після цього відео. Другий спосіб – це лендінг. Це односторінкові сайти, я думаю, ви бачили їх. Це сайти, на яких продають там один певний товар, і його можна замовити в кінці такого сайту. Трафік на такий сайт буде гнатись через Facebook рекламу, яку, звісно, потрібно правильно налаштувати. До цього повернемось пізніше, так як зараз маємо замовлення через OLX доставку. Замовили RGB лампу по OLX доставці, а ще запитали за ось цей масажер для тіла. Трішки поспілкувавшись, його також придбали OLX доставкою, тому йдемо відправляти. На пошті відправляємо товар і очікуємо зарахування коштів. Далі для запуску реклами Facebook нам потрібно буде створити креативи. Так, і тут креативи – це дуже важливо. Це, напевно, 80% успіху. Креативи створюємо за такою ж стратегією, як і відео для TikTok. Тобто перші 3 секунди захоплення уваги, далі закриття якоїсь болі і в кінці це продаж товару. Потрібно декілька креативів, тому не будемо зупинятись на одному. Креативи зняли, а тепер потрібно їх змонтувати. Давайте подивимось, що з цього вийшло. Не біда. Прибирати після друзів авто швидко та легко з компактним пилососом. Доставимо за один день. Натискай в магазин та замовляй. Далі ми зустрілися з Олександром, який допоможе мені запустити лендінг. Він мені трошки розповідав, що і до чого. В цілому нічого важкого, якщо коротко. Найперше обираємо товар. Далі пишемо людині, яка створює нам односторінковий сайт. Це коштує до 300 гривень. Окрім того, купуємо домен та хостинг. Це біля 300 гривень. Далі ми створюємо телеграм-бот, на який будуть йти наші ліди. Це безкоштовно і робиться в два кліки. Далі створюємо кампанію Facebook, в яку ми додаємо наші креативи і виділяємо на це бюджет. До речі, підключаючи до Фейсбуку карту Українського банку, ми маємо заплатити 20% ПДВ. Але у нас є карта від Trustee Plus, яка зареєстрована в Європі. Цю карту можна використовувати як звичайну карту в інтернеті, скопіювавши номер та інші дані. Також з цієї карти можна купувати рекламу для OLX. Нагадаю, посилання на Trustee в описі під відео. В принципі, нічого важкого. Запускаємо наші креативи, на що виділяємо $10 та очікуємо на ліди. А поки ми бачимо, що масажер для шиї не користується попитом. На жаль, інша лампа очікує свого власника. А на настільну лампу з колонкою ми купуємо рекламу в OLX через карту Trustee Plus. А тим часом на Telegram капнув лід, а отже ідемо відправляти наш пилосос.
Так довго чекав, чекав і все-таки єсть. Ідемо відправляти.
Швиденько летимо на пошту. Це дуже круто, що справді є замовлення.
Жартую, цей пилосос ми не будемо відправляти, так як ми знімали з ним креатив і він вже використаний, тобто не новий. Але це не проблема, так як на сайті WebSklad ми робимо замовлення з таким самим пилососом. На щастя, їх тут дуже багато. Окрім пилососа, там є ще багато різних трендових товарів, які також можна продавати на OLX або запускати лендінги, як я. Тому, хто хоче спробувати себе в товарці або замовити товар для себе, переходьте по посиланню в описі на веб-склад та замовляйте товари. А поки нам на Facebook прийшов ще один лід. Оформляємо замовлення. Звісно, на майбутнє потрібно шукати більш маржинальні товари, щоб запускати на ці самі лендінги. До речі, нашу лампу, колонку, будильник і так далі також замовляють, тому йдемо відправляти і її. Майже всі товари продались, і це не може не радувати. Також очікуємо ще замовлення від нашого лендінга. Трендові товари – це дуже крута ніша, в яку, якщо вчасно влетіти, можна заробляти дуже хороші кошти. Тому на майбутнє будемо пробувати продавати і трендові товари, і товари, які продаються завжди. Ну а поки я шукаю новий товар, можете подивитися відео, як продавати через OLX та як продавати через TikTok.